Так, доброго всім дня. Е, От е, поставив і ще зробив прокладку, ще не закрутив е, хаб, ту кришку, бо маю ще регулювати колесо. Ну от приблизно отак працює хаб. От. Тут кришка відкручується. От. Тут стоїть резиночка уплотнительна. От береш, то є сам хаб. От береш, закручуєш. О. Раз, от витягнув хаб. От, бачите? Це є хаб. Отак він зроблений. От. Все. Я його викрутив. Беру, закручую кришку. Беру, закручую кришку. Все, машина готова до експлуатації. Передній міст відключений. Відкручую кришку. Заїжджаємо десь в болото, треба нам сніг. Ставлю хаб. От. Ну, то саме місце попасти, щоб я його о, не мучився. От. Ставлю хаб. Все. Поставив. Кришку закрутив. Все, передній міст підключений. І так само з другої сторони. Все, от така в мене конструкція. Тут зробили різьбу, щоб воно нічого було якраз нормально, бо там лишати тут на болтики, то все, коротше, херня. От. Закручуємо болт. Все. Витягуємо хаб. От. Хаб зроблений з одної частини кришки та друга частина кришки. Тут виточена така шайбочка, щоб вона так як упорно виходить, щоб шестерня не втекла в середину. От, вона впирається сюди. Крутили, закрутили кришку. Все. Готово для експлуатації. Все, дякую за увагу.